Привіт, добрий вечір.
Яєчко сьогодні з двох стане одним серцем і розумом, що пов'язані. Це так красиво, ви можете побачити це на задньому плані там. Так, це добре. Маленька демонстрація, коли два стають один. Наприклад, цей маленький план, так, він сам по собі нормальний. Але коли справа доходить до
Так, в цьому є сенс.
вдвох виходить навіть гарніше, коли два.
Стає єдиним. Але все ще залишається Одна особа разом.
Це неймовірно, і те, що ми бачимо тут на фоні, також е, дуже чітко з цим. Я додам трішки музики, щоб це дійсно привертало увагу і створювало е, чудову атмосферу. Тож одну хвилинку, пані та пане. Так, і е, дякую Оані Контортюніст та е, Ульфу Сильке. Думаю, це добре. Я люблю Instagram, і тут вони показують і діляться цими захоплюючими роликами. Вони повністю віддані тому, що роблять. Це просто зараз. І це, ну, красиво, правда? На межі та вони могли б бути будь-де, але обрали бути тут зараз. І справді просто відчуйте увесь вплив. Це дивовижно, правда? Так, і я думаю, що ми всі це знаємо в загальному. Це не просто така вистава. Ти також знаєш це з роботи або нашим коханим. І хто це взагалі? Чим сильніший я, тим сильніший ти. Тому, якщо ти дбаєш про себе заради мене, а я дбаю про себе заради тебе, це був би фантастичний мікс, Ельзо. Отже, чим сильніший я, чим сильнішим стаєш ти, тим сильнішим стаю я. Це красиво, це чудовий танець. Це було маленьке захоплення, коли двоє стають одним, і мені це подобається. Тож, якщо у вас є коментарі або щось ще, ласкаво просимо іншими електронними листами, повідомленнями. Тому, що б ти не захотів, і взагалі, якщо у тебе є якісь ідеї, в цілому, я абсолютно спільна і так.
Uh, yeah.
Тож, якщо ви ще не підписалися, підписуйтесь, і буде ще багато контенту.
So if you haven't subscribed, please subscribe, and there'll be lots more. Uh, so um, yeah, full potential, embrace change.
Так от, приймайте зміни, це може бути тільки краще в групі.
It can only be better in a good way. So yeah, live life with strength, excitement, and gratitude.
Отже так, живіть з силою, азартом та вдячністю. Так, гарного вечора і до завтра, па-па.
Yes, have a great night, and I'll see you tomorrow. Ciao.